Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо тему персоналізації, а саме тиснення на шкірі та екошкірі. Тож, власне, що таке тиснення на шкірі? Тиснення на шкірі – це метод нанесення зображень або тексту безпосередньо на шкіряні вироби або шкірозамінні за допомогою гарячого відбитку. Завдяки цьому дизайн назавжди залишиться на виробі. Які матеріали підходять для тиснення? Ідеально підходять шкіра та екошкіра, оскільки ці матеріали відмінно піддаються пресуванню. На яких виробах можливе тиснення? Тиснення може бути на будь-яких пласких поверхнях, наприклад, ключниці або підставки, чохли, сумки, обкладинки для документів, гаманці та інші. Які шрифти та зображення можна використовувати для тиснення? Ми пропонуємо тиснення шрифтом Times New Roman до десяти літер. Також ви можете замовити використання будь-яких інших шрифтів, логотипів та зображень, надіславши ваше кліше на наш склад в США. Чи обмежене тиснення тільки сліпим тисненням? Ні, ми також використовуємо фольгу для тиснення, вона може бути сріблястого або золотистого кольору, і також ми можемо використати вашу фольгу за її наявності на складі в США. Які терміни виготовлення тиснення? Всі послуги тиснення виконуються протягом двох робочих днів з моменту оформлення замовлення в системі. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас є додаткові питання, залиште їх у коментарях або зверніться до чату служби підтримки. Ми обов'язково надамо на них відповідь. До нових зустрічей у наших відео! SkladUSA, you sell, we'll do the rest.